Друзі, вітаю! Ми продовжуємо нашу серію відео, де говоримо просто про психотерапію, як вона може стати підтримкою в складні періоди життя. Також ми торкаємося сумнівів, з якими стикаються люди перед тим, як звернутися по допомогу. У попередніх відео ми вже обговорювали, чи реально впоратися зі своїми проблемами самостійно, наскільки ефективною може бути психологічна підтримка, як на це реагує наше оточення, а також чому деякі ставляться до таких послуг з обережністю. Якщо ви ще не бачили ці відео, ми запрошуємо переглянути. Можливо, там знайдеться відповідь і на ваші думки. А сьогодні поговоримо про ще одне заперечення, яке досить часто звучить. Мені не допомогло спілкування з психологом. Давайте разом розберемося, чому таке може статися і чи справді це означає, що психотерапія не для вас. Так, таке трапляється. Іноді ми відвідуємо сеанс у психолога і не бачимо очікуваних результатів. Ми можемо перебільшувати свої сподівання або чекати миттєвих змін. Але психологічна допомога – це процес, який потребує часу. Але давайте поглянемо на це інакше. Уявіть, що ви вирішили зайнятися спортом і прийшли в зал лише раз. Ви потренувалися годину, а наступного дня подивилися в дзеркало, кубики на животі не з'явилися, біцепси не виросли. Чи означає це, що спорт не працює? Ні, просто зміни потребують часу та регулярної роботи. Є такий науковий факт. Дослідження показують, що ефект від психотерапії часто накопичується поступово. Деякі методи дають відчутні результати вже після п'ятої-десятої сесії, а інші працюють на глибшому рівні і потребують більшого часу. Історія з практики. Одна жінка прийшла до психолога після втрати роботи. Вона чекала, що їй одразу дадуть чітку інструкцію, що їй робити далі. Але на першій зустрічі вони просто говорили про її емоції. Вона пішла додому розчарована. Я витратила час і нічого не змінилося. Але через кілька зустрічей вона почала помічати, що її думки стали впорядкованішими, а тривога зменшилася. Вона почала діяти впевненіше і незабаром знайшла нову роботу. Що варто врахувати? Психологія – це наука, а не магія. Вона заснована на доказових методах, які допомагають мільйонам людей по всьому світу. Якщо вам не допомогла одразу, можливо, потрібен інший підхід або більше часу. Перша зустріч – це знайомство. Вона потрібна, щоб зрозуміти ваші потреби та знайти правильний підхід. Важливо знайти свого психолога. Якщо після кількох зустрічей ви відчуваєте, що немає довіри або метод вам не підходить, це не означає, що психологія не працює. Це просто не ваш спеціаліст чи не ваш метод.
Зміни не завжди помітні одразу. Іноді перші результати – це не вау-ефект, а маленькі зміни у ставленні до себе, які з часом дають відчутний результат. Ви заслуговуєте на підтримку. Не залишайтеся наодинці зі своїми переживаннями. Ви не винні в тому, що вам складно, і ви точно не зобов'язані справлятися з цим самі. Якщо ви знайшли лікаря, який вам допоміг фізично, ви довіряєте йому. Те ж саме з психологом. Просто знайдіть того, хто вам підходить. Спробуйте ще раз, і, можливо, саме цього разу ви знайдете ту допомогу, яка змінить ваше життя. Ви не самі, ми поруч.